Ще один вірш називається "Тобі". В її очах я бачу лиш любов. Промінь сонця наповнює її дорогу. Вона несе мир, щастя, доброту. Краса земна, благословенна Богом. Бажаю поїхати в Париж, побувати в Луврі на верхівці Ельфової вежі, попити кави з французьким пиріжком, проїхатись на пароплаві по річці Сена. Іде життя, і ми реалізуємо бажання. Несемо світло навіть в темні дні. Бажаю, щоб здійснились усі твої бажання. Віддатись Божій милості. Амінь.